Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні наша розмова із директором Департаменту охорони здоров'я паном Романом Мельником. Я вас вітаю не в нашій студії, але в вашому кабінеті, але позаяк ми будемо говорити з цією людиною сьогодні про наше, мабуть, з вами здоров'я і ті проблеми, які є навколо медицини, навколо, зрештою, охорони здоров'я. Сьогодні тільки лінивий, пане Романе, не говорить про реорганізацію у медицині. Я би хотів, щоб ви кілька слів сказали про те, що таке реорганізація, що нас чекає, і, зрештою, будемо ми здоровіші чи ні.
Будемо обов'язково здорові. Я не маю права лінуватися, і я і не хочу лінуватися. І що стосується реформ чи тих нових кроків, які робляться в охороні здоров'я, я готовий про них говорити стільки, скільки потрібно буде для того, щоб і чиновники, і політики, і кінець кінцем наші люди зрозуміли, що ми хочемо зробити, які наші кроки, які наші плани, для того, щоб ми тільки в такому випадку ми можемо надіятися на якусь підтримку від людей в плані тих кроків, які хочемо зробити. Що ми ставимо собі за завдання на 13-й рік? Це два серйозних завдання. Це створення центру екстреної медичної допомоги і створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. І я дякую Богу, що комусь вистачило клепки пов'язати ці два основних напрямки стратегічних в одну єдине завдання на 13-й рік. Чому? Хочу трошечки пояснити і для вас, і для наших телеглядачів, щоб вони зрозуміли. Є дуже серйозна проблема в нашій медицині – це швидка медична допомога. Це всі прекрасно знаємо, що не дай Боже комусь зле, комусь погано, чи щось сталося, чи якась надзвичайна ситуація. Всі ми надіємося на ту швидку допомогу, яка повинна бути від медицини, і вона вкрай є необхідна. Тому створення обласного центру екстреної невідкладної медичної допомоги – це є завдання номер один. Якщо говорити, що це якесь політичне питання, чи треба цю реформу робити, чи не треба цю реформу робити, то давайте з вами разом над цим і поміркуємо. Якщо ми на сьогоднішній день хочемо відмовитись від територіального принципу, а це означає, що Ми хочемо відмовитись від того принципу, що колись автомобіль з Тисменицького району не мав права заїхати, скажімо, в Тлумацький район. Так? То зараз ми від цієї методики відмовляємося. Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо створити центральну диспетчерську і за допомогою новітніх технологій, GPS-навігації, бачити, де знаходиться цей автомобіль, котрий найближче є до тої людини, яка потребує допомогу, що в цьому є поганого? Нічого немає. Якщо ми говоримо про те, що треба збільшити заробітну плату і знайти різні шляхи мотивування медиків, які будуть працювати на швидкій допомозі, що поганого? Абсолютно нічого. Якщо ми говоримо, що треба поміняти майже на 90% техніку, яка працює на сьогоднішній день в швидкій допомозі, то ми щось поганого хочемо? Абсолютно непогано. Якщо Міністерство охорони здоров'я на цей рік закладає закупівлю біля 1300 автомобілів, це теж, я вважаю, що дуже є хороший крок. Тому, якщо ми говоримо про те, що ми робимо якусь велику реформу, то я би так не казав. Я би розглядав це як вирішення тої нагальної проблеми, яка зараз є в державі. Тобто треба абсолютно модернізувати і зовсім по-іншому підійти до надання швидкої допомоги. Я бачу для себе одне завдання, яке би я хотів зробити. Ми все решта зробимо, бо всі ці організаційні моменти, вони важкі, вони рутинні, але ми їх будемо робити. Основне, щоб ми зараз отримали техніку, тобто, щоб ми отримали реанімобілі. Тому що завдання нас, медиків, це вчасно прибути до хворого. І якщо ми вже його взяли в свою карету швидкої допомоги, не в катафалку, а в карету швидкої допомоги, людина має бути вже у безпеці. Людина має бути, різниці великої не повинно бути, чи вона в цей момент знаходиться в реанімації в лікарні, чи вона знаходиться в реанімобілі. Рівень допомоги приблизно повинен бути одинаковий. Звичайно, що в реанімаційному відділенні є обладнання зовсім інше, але це має бути машина, обладнана всім реанімаційним обладнанням, найсучаснішим. Ціна такого автомобіля біля мільйона, але ми повинні собі ставити це за ціль, щоб ми закупили саме такі автомобілі. Нам для області треба, ми замовили на цей рік 66 автомобілів. Якщо Бог дасть, і ми хоча б з 10 автомобілів закупимо у цьому році, я буду щасливий. Хоча міністерство говорить це, що 1300 автомобілів на цей рік якби повинно бути закуплено і розподілено по областях України. Тому основне завдання наше – це добитися те, щоб якомога кваліфікованіша була б допомога наших медиків, коли вони прибувають на таку біду.
Уже пройшло 3 місяці від реорганізації власне медицини швидкої допомоги. Які є тут позитиви, які є тут негативи?
Закон почав діяти з 1 січня.
Дуже важко нам приходилось в плані перших кроків, тому що оті перші кроки – це треба було спочатку переламати думку і багатьох чиновників, і багатьох політиків про те, що створення центру як обласної структури, воно має свої переваги і має свої плюси. І першими кроками це потрібно було домовитись про те, що районні ради передадуть уповноваження обласної ради, передадуть майно і транспорт швидкої допомоги, яка знаходилась в районах. І десь тут у нас була затримка, але дякувати Богу, на сьогоднішній день всі 100% райони передали Центру екстреної невідкладної медичної допомоги, передали своє майно. Трошечки маємо, чесно кажучи, маємо трошки проблему, тому що міська рада теж передала, але в деякій формі не зовсім такі, як би ми хотіли, як би нам хотілося. Знову ж таки, тут є якісь певні амбіції, такі, знаєте, чисто український менталітет. Давайте ми якось так дамо, щоб, може, ми ще потім трошки забрали, або, може, би ми ще потім трошки це якось контролювали. Я прекрасно розумію, і я дуже вдячний і владі міській, і пану Тарасу Масляку, і взагалі громаді міста за те, що вони мали досить непогану станцію швидкої медичної допомоги, яка зараз стане основою Центру екстреної невідкладної допомоги, екстреної медичної допомоги. Дуже хороша станція, і при всіх цих моментах технічних, які зараз будуть додавлені на неї, вона стане основою цього центру. Зроблено дуже багато, бо прописано повністю план роботи на рік, який ми затверджили в Міністерстві охорони здоров'я. Ми підбираємо зараз кадри для цього центру. Ми зобов'язані розробити кожен наш крок, щоб, Боже борони, при нашій модернізації ми десь не нашкодили і не зробили гірше. Тому вимірюється кожен крок. І практично кожен тиждень ми звітуємося в Міністерство охорони здоров'я, що ми зробили. Ми звітуємося кожен тиждень в Кабінет міністрів, особисто Грищенку, що ми зробили, які кроки зроблені. Весь хід в області контролює Михайло Васильович особисто. Кожного понеділка доповідається на нараді. Тому ці всі кроки є досить виважені, і ви, я думаю, що відчули, що навіть ті зміни, які ми проводимо, вони абсолютно не відбиваються десь на людях, і ми не маємо проблеми в роботі на сьогоднішній день швидкої допомоги. Тобто ці кроки будуть йти дуже поступові. Зроблено дуже багато, але ще, на превеликий жаль, дуже і дуже багато треба зробити. Це все-таки підготовка кадрів. Це треба зробити госпітальну базу, бо ми говоримо з вами, якщо ви так собі уявляєте, то ми говоримо тільки наразі про догоспітальну базу, тобто автомобілі, центральна диспетчерська, вся ця організація. Ми ще повинні говорити і про те, що ми мусимо організувати добру госпітальну базу, щоб, взявши такого хворого, Ми його повинні завести на серйозний приймальний покій, де буде все обладнання, де буде надаватися швиденько ця допомога. Тому всі ці моменти ми зараз відпрацьовуємо. Теоретично вони вже всі відпрацьовані, а практично ми будемо їх спокійно, рівномірно, крок за кроком впроваджувати.
За скільки часу ви плануєте це завершити?
Що стосується нас, медиків, ми готові це зробити буквально за дуже короткий термін. І все прекрасно, не треба забивати в папірчики абсолютно. Все буде залежати від фінансування, тому що створити тут на голому ентузіазмі ми нічого з вами не зробимо. Ми вже на голому ентузіазмі з вами купляємо рентгенапарат для Тисмениці кілька років, так?
Це буде окрема розмова.
Це окреме питання буде з вами. А на голому ентузіазмі ми цього не зробимо. Є бажання, ми знаємо, як це зробити. Теоретично ми все прописали. Маємо досить хорошого головного лікаря Центру екстреної медичної допомоги Похмурського Володимира Васильовича, кандидата медичних наук, прекрасний теоретик. І нам зараз треба ще це все поставити на практику. Для того, щоб ми це зробили, все буде залежати від того, як буде фінансування. Я думаю, що держава, яка знайшла в собі сили провести Євро 2012, повинна в собі знайти сили створити по всій Україні. І я думаю, що народ буде за це тільки дякувати. Потужний, серйозний центр екстреної медичної допомоги. Хоча, щоб ви зрозуміли складність цього питання, Німеччина це робила 40 років. 40 років.
Як на цьому фоні реорганізації медицини буде виглядати наш Тисменицький район? Адже він непростий, навколо місто, здавалось би, є можливість інколи машину швидкої допомоги, якщо там є така можливість, відправити в те чи інше село, коли там не можуть обслужити, скажімо, Лисецька станція і в Тисмениці, якщо є.
Так. Тисменицький район дійсно є особливий район. Він знаходиться навкруг Івано-Франківська, і в цьому є його особливість. Має певну небезпеку медицина Тисменицького району. Кажу відкрито, кажу щиро. І люди це знають, вони нас послухають, вони мене зрозуміють. Звичайно, як би ми не старалися зробити медицину в Тисменицькому районі підняти, якщо поруч буквально через 10 кілометрів є в Івано-Франківській обласні заклади, де є, це є заклади вищого рівня, другого, третього рівня, тому що практично в районі є первинна ланка, тобто це амбулаторії, ФАПи і центри первинної медико-санітарної допомоги, які створюються. Є вторинна ланка, ваша центральна районна лікарня. І в області є третинний рівень, це обласна клінічна лікарня, де є суперспеціалісти, де є найкращі в області спеціалісти. І оскільки тисменичанам дуже близько до Івано-Франківська, звичайно, вони будуть шукати собі кращого лікаря. Це є нормальні речі, людина шукає собі лікаря. І дай Бог, щоб ми в державі дожили до того моменту, коли кошти, які виділені на людину в державі, будуть за нею рухатись. Куди вона, туди її кошти за нею. Тоді вона буде шукати собі кращого спеціаліста, і тоді Поганий спеціаліст, неук, він просто не приживеться і змушений буде шукати собі кусок хліба де-інде. А ми з вами повинні зрозуміти, що майбутнє Тисменицького району і медицини, зокрема, воно нормальне, вона не пропаде, вона знайде свою нішу. Якщо ми на сьогоднішній день будемо говорити про те, що якась частина і велика частина наших жителів переїде до Івано-Франківська за медичною допомогою, то Тисмениця на себе і район може взяти функцію організатора дуже доброї частини медицини, яка називається реабілітація. І в Тисменицькому районі для цього є все. Є прекрасна ропа, є грязі, є ліси навкруг Івано-Франківська. Оце повинно бути завданням ваших бізнесменів, вашої влади і вашої медицини в районі. Бо треба зрозуміти, що направду, якщо стоїть в Івано-Франківську комп'ютер за 20 мільйонів, то він ніколи не буде стояти в Тисмениці. І людина, звичайно ж, поїде до Івано-Франківська. З Верховини є питання, чи він за 150 кілометрів поїде, так? А з Тисмениці то точно поїде. Тому ми не стримаємо ніяк людину, щоб вона... Це він ж не буде приписаний, ми не можемо вас, ми вас не приймемо, йдіть собі в свою Тисменицю. Ні, абсолютно. Будуть приймати, і, звичайно, людина має право вибору. Тому Тисменицький район повинен бути отаким центром реабілітації. Ми привикли медицину розглядати як власну медицину, але вона має три складові. Вона має, як правило, ми ніколи не задумуємося, це профілактика, це власна медицина, це наші заклади і так далі. І третій етап – це реабілітація. Коли ми в області маємо 86 тисяч інвалідів, от така приблизно кількість Тисменицького району, так? 86 тисяч мешканців, то ми маємо Тисменицький район інвалідів, так, якщо образно говорити. Чому? Тому що дуже погано працює реабілітація. І у нас людина, яка отримала третю групу, то вже, Боже борони, його вернути назад до здорових, він має тільки отримати другу і першу. Ну так у нас чомусь зараз такий менталітет. А ми повинні працювати над тим, щоб людину після хвороби вона пройшла хорошу реабілітацію і вернулася в наше суспільне життя як здорова. Оце є наше основне завдання. І я думаю, що над цим повинна попрацювати і влада, і бізнесмени, і медицина Тисменицького району. Що стосується навіть швидкої допомоги. От ми маємо проблему, наприклад, звернулися жителі села Угринів, які хочуть, щоб їх забрати на обслуговування до Івано-Франківська. Різні бюджети. Ну, десь трошки хто розуміє, про що я кажу, то є проблема. І ми не можемо цю проблему вирішити. Швидка, яка забирає в Угринові, мусить відвести навкруг Івано-Франківська і перевезти до Тисмениці чи до Лисця. Є проблема? Є проблема, звичайно. А при реформі, про яку ми говоримо, при створенні центру як обласної структури, ця проблема буде виключена і не треба буде вже тоді рішати такі питання елементарні. Людина, незалежно від того, де вона живе, швидка, буде єдина структура, яка забирає, а потім вона вже у найближчий заклад транспортує людину. Тому тут будуть тільки плюси.
І ще що стосується кілька слів, ми з вами поговорили про те, щоб про саму госпітальну базу швидкої допомоги. У нас теж є особливість в нашій області, оскільки у більшості областей України є так звані лікарні швидкої допомоги, як окрема структура. І туди практично транспортуються в екстреному випадку всі хворі. То у нас такої лікарні в області немає, ніхто її зараз, звичайно, будувати не буде. Тому такі центри будуть будуватися на базі обласної клінічної лікарні, де є хірургічний корпус хороший, недобудований, над яким ми зараз думаємо. І я думаю, що на базі міської лікарні, де теж потужно розвивається медицина, кардіохірургія, малоінвазивна хірургія, то теж буде такий госпітальний центр робитися вже на не госпітальний, перепрошую, ну так, вже госпітальний етап швидкої допомоги буде робитися і на базі міської лікарні. І ще буквально кілька слів про первинну ланку, про яку ми, коли ми говорили з вами, що є два основних завдання. Перше – це швидка допомога, друга – це первинна ланка. Чому ми так багато звертаємо уваги на первинну ланку? Тому що в цілому світі 80-90% медичної допомоги надається на первинній ланці. І тільки у нас якась незрозуміла ситуація, коли, можливо, десь по різних причинах не зовсім хороша медична допомога була на первинній ланці, у нас люди привикли, що треба зразу їхати до доктора в обласну чи в районну лікарню. На превеликий жаль. А в цілому світі 80-90% вони лікуються у свого сімейного лікаря. Це найдешевша медицина, це найкраща медицина, тому що сімейний лікар знає свого пацієнта від народження, він знає всі болячки, він знає, чим болів тато, чим хворіла мама, він знає, що цій дитині може передатися, на що треба звернути увагу і так далі. Це і найкраща медицина, ми повинні її розвивати. І вже з 2014 року медицина, навіть фінансування чітко поділиться. 10% буде йти на швидку допомогу, 35% буде йти на первинну ланку, решта буде йти на центральну районну лікарню. І тільки первинна ланка залишиться в бюджеті району. Чому? Ваша районна лікарня буде теж фінансуватися з обласного бюджету. Забирає обласний бюджет на себе цю нагрузку. А залишиться за районом, тільки залишиться первинна ланка. Це дасть змогу краще її профінансувати, краще підняти її на певний рівень. І ми зараз працюємо дуже серйозно над тим, щоб ми покращили табель оснащення, тобто те все, що потрібно в амбулаторії і в ФАПі, і створюємо, і мусимо до кінця року створити, звичайно, як юридичну особу, це Центр первинної медико-санітарної допомоги, це Як та поліклініка, де будуть, я на хлопський розум говорю так, щоб нас глядачі зрозуміли, де будуть сидіти сімейні лікарі. Оце є первинний рівень допомоги. Людина звернулася, сімейний лікар її добре знає, знає всі її болячки, він може надати ту допомогу. І тільки в тому випадку, коли вже не в його компетенції, і він не може надати нормальну допомогу, він відправляє вже до спеціалістів на другий рівень, це в центральну, це у поліклініку, де будуть сидіти всі спеціалісти, широкі спеціалісти. Звичайно, що є якесь трошечки побоювання у людей, десь вони завжди бояться цього, але згадаємо наше дитинство з вами. У нас був фельдшер в селі, якого ми називали доктор, так? Ніхто не казав фельдшер, йому казали доктор. Я пам'ятаю, у мене був такий Микола доктор, який знав все. Я дуже добре пам'ятаю, в сусідньому селі працювала така Марта, яка знала абсолютно все. І це були фахівці найвищого рівня. Це ті люди, яких я би зараз хотів мати в своїй команді для того, щоб надавати цю хорошу допомогу на первинній ланці.
Пане Романе, я вас десь хочу перебити все-таки, але ми були з вами малі, і таки було. Але це пройшов час. І за той час ця психологія була практично вибита з нашої голови і з голови тих же ж лікарів. Ми сьогодні хочемо фахівця, і то дуже високого рівня, для того, бо ми дбаємо про своє здоров'я. Як бути тут? Як бути, зрештою, чи залишаться, скажімо, ці дві міські лікарні, які сьогодні є, це в місті Тисмениця, так, в ряди годи, що завжди вона була міською і далі ні.
Угу.
І, крім того, ще є в Єзуполі. Яка їхня доля?
Залишаться, звичайно. Залишаться. Ми стараємось не скорочувати заклади в цілому. Ми стараємось з вами на сьогоднішній день зробити таким чином. Якщо говорити про те, чи має в Єзуполі шанс бути якесь хірургічне відділення чи роддом, звичайно, ні. Звичайно, немає такого шансу. Чи має шанс бути якийсь великий потужний діагностичний центр у Тисмениці? Звичайно, немає. Тобто це треба розуміти ці речі. Кожен населений пункт відповідає якимось певним нормативам, він має певну кількість населення, під цю певну кількість населення розраховуються фахівці. А що стосується тих фахівців, до чого ми привикли з вами, ви знаєте, у нас немає проблеми, наприклад, з сімейним лікарем в селі, бо там привикли, що цей лікар, він дивиться і дитину, і старого, і малого. І сказати, що ми зараз його тільки створюємо, там, сімейного доктора, неправда. Він там вже 10 років працює, ми тільки його не називали сімейним доктором, так? Десь трошечки це лякає в місті, бо в місті привикли, що прийшов у поліклініку, є абсолютно всі фахівці, і ти пішов по кабінетах.
Але ще раз кажу, створення такого центру у місті теж не треба лякатись, тому що якщо не справиться ваш сімейний лікар, він же ж абсолютно, він вас відправить далі. І це є той самий момент, колись називали участковий терапевт, який був. Зараз буде сімейний лікар, бо він трошечки ширше буде дивитися на ці всі моменти. І ми готуємо такого спеціаліста, щоб він мав трошечки ширше бачення і мислення.
Ми говорили з вами про елементарні все-таки діагностування на рівні міських лікарень. Я, напевно, боюся навіть назвати, навіть мені голос якось ну, не прорізається, як кажуть, за той злощасний тисменицький, будемо вже його називати, який десь там існує рентген-апарат. Тому що щойно ну, було якраз розмова з лікарями по туберкульозу. Ми бачимо, що там невесела справа. Адже рентген-апарат – це той інструмент, який, власне, дає змогу лікарям десь заглянути в нашу душу і все-таки визначити, адже це немаловажно. І ви знаєте, я вже не знаю, навіть один керівник, я вам скажу, що сказав обласного штибу, що він вже в Тисменицю до тих пір не приїде, поки не буде апарату. Я не хочу, щоб ви брали таке на себе зобов'язання, але втім, тому що сьогодні там точиться хто зна що і казна що.
Я
Дайте якусь вичерпну відповідь, чи буде воно в принципі, чи його не буде. Тому що якщо і не буде, але треба знати.
дуже боюся записатися в список тих чиновників, які наобіцяли і нічого не зробили. Я б хотів, щоб я просто до вашого відома скажу, яким чином розвивалися події в минулому році, і я вам теж, я не перед широким загалом, але вам особисто я казав, будете мати цього року рентген-апарат. Таке було. І я маю такий гріх теж уже. Я вже теж записався десь у ті ряди. Чесно кажучи, дуже важкий був минулий рік в плані фінансовому, але ми мали певні кошти, які ми заклали і закупляли суто для Тисмениці рентген-апарат. І я вам скажу навіть в цифрах, було 9 мільйонів, де ми закупляли обладнання для області, і де ми заклали саме для Тисмениці рентген-апарат. І все ми практично закупили. Два апарати був для Тисмениці і для обласної клінічної лікарні. І остання субвенція у вигляді 586 тисяч, я це все дуже добре знаю і пам'ятаю. Вона, ця остання субвенція з державного бюджету не дійшла до області. А апарати вже були завезені в області. Ми змушені були ці апарати віддати. Ми тільки по цій одній причині ми не змогли їх узяти. На превеликий жаль, ну така фінансова політика в державі. І винуваті не ми, винуваті потужні Гравці, які на тому ринку працюють між собою, десь б'ються, борються за виживання, в результаті блокуються тендера, дуже тяжко проводити ці державні закупівлі. І от іменно тому, що не поступив останній транш, ми не закупили. І в цьому році я вам обіцяю, перший апарат, який прийде в область, перший апарат, який прийде в область, він буде в Тисменицькому районі, тому що вже і мені це питання, знаєте, надоїло. Ми мусимо його закрити. І, мабуть, це не таке воно вже і важливе, тому що ми маємо тут близько область, і район, і місто, і ми можемо закрити завжди це питання. Але все-таки порядок повинен бути порядок. Якщо ми обіцяли для Тисменицького району рентгенапарат, то ще раз кажу, перший, який поступить в область, він буде у вас.
Пане Романе, і на завершення, адже ми спілкуємось з лікарем, то ваш рецепт, як бути здоровим для наших телеглядачів?
Такий рецепт, я думаю, що він є. По-перше, ми не видумуємо, не треба видумувати велосипед. В цілому світі люди навчені так, що вони перші, хто відповідає за своє здоров'я. У нас чомусь медики відповідають за здоров'я всього населення, так? В цілому світі людина – це є перша, хто відповідає за своє здоров'я. І я бажаю всім зрозуміти і цінувати своє здоров'я. Те, що я сказав, воно є дуже важливе. Ми повинні бути хоча б 2 рази в рік у лікаря. Це перше і основне правило. Друге основне правило – берегти свої нерви, більше посміхатися. Тому що 3 хвилини посмішки, вони заміняють 30 хвилин фізичних вправ. Тому жартуйте, посміхайтеся, на вулиці весна. Будьте здорові, будьте увічливі, будьте бережно відноситеся одне до одного. Я думаю, що ці слова в період Великого посту, зважте над ними. А все-таки, загальні правила – займатися спортом, вести здоровий спосіб життя, менше пити, менше курити, більше одне одному посміхатися, менше їсти, переїдатися, як у нас кажуть, і будете здорові.
А я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні моїм співрозмовником був директор департаменту охорони здоров'я Роман Михайлович Мельник. Я вам дякую, пане Романе, що ви знайшли час і оповіли нашим глядачам про ті проблеми медицини, які є сьогодні. Сподіваюсь на те, що наша розмова не є останньою, адже ще скільки там всього доброго, того, що би ви могли сказати нашим телеглядачам.